Підростаюче покоління бере приклад з дорослих, тому в майбутньому можна побачити результати наших добрих справ. Відомо, що заклади соціальної сфери Ставищенського району потребують допомоги. Серед переліку організаційна та побутова техніка, заміна вікон, дверей, різне обладнання. Наприклад, котельня місцевого навчального закладу в селі Юрківка потребувала заміни насоса для циркуляції води по системі опалення. Кошти великі та й необхідне знайти було складно. Тому й звернулися до мецената Леоніда Глиняного. Відтак питання вирішене, насос невдовзі встановлять.
Я хочу подякувати від імені всього нашого педагогічного колективу, батьків, учнів школи Леоніду Глиняному за те, що він допоміг нам придбати у нашу газову котельню насос для перекачки води, який коштує дуже великі гроші. Ми його ніде не могли знайти, щоб його купити. А він нам знайшов, купив, і ми за це йому всі дуже вдячні.
Дякують за допомогу Леоніду Петровичу і у Торчиці. Завдяки його старанням в школі встановлено троє металопластикових вікон. Дитячий садочок отримав кухонну електроплиту, а будинок культури – акустичну систему.
Звичайно, наш складний час, коли в нас вже школа побудована з 1971 року, вікна вже в нас потребують капітальних ремонтів, тому і в нас така нагальна потреба виникла, щоб замінити всі вікна. Нашому навчальному закладу Леонід Петрович Глиняний надав допомогу дитячому садкові, безпосередньо надали електричну плиту, яку вони потребували, і у школі замінили три вікна пластикові.
Звернулася за необхідною допомогою і Кривецька школа. Навчальний заклад потребував заміни вікон. Відтак сьогодні тут не можуть натішитись новими встановленими металопластиковими вікнами.
Наша школа велика, потребує багато допомоги, але була надана допомога нам Леонідом Глиняним. В школі встановлено п'ятеро металопластикових вікон. Ну, звичайно, це допомагає зберегти тепло, діткам буде тепліше у нашій школі. Дякуємо за надану допомогу. Я думаю, що якби всі кандидати у депутати приносили користь певну якусь, то всі були б школи чи наші навчальні заклади, заклади охорони здоров'я мали б досить пристойний вигляд.